Які п'ять знаків зодіаку, які найлегше зачаровують оточуючих? Кожен знак зодіаку має свої особливі якості, які приваблюють інших. Однак є люди, які викликають прихильність до себе з перших хвилин спілкування. І якщо ви належите до них, вітаємо! Перший знак – Терези. Терези можуть знайти спільну мову навіть найскладнішими співрозмовниками. Вони скромні, чутливі та не схильні хизуватися своїми досягненнями, тому оточуючі швидко розуміють, що таких людей потрібно цінувати й поважати. Другий знак – Стрілець. Ці люди завжди в центрі уваги і обожнюють нові знайомства. Вони милі, сповнені почуттів і ніколи не втрачають контролю, швидко зачаровуючи оточуючих. Третій знак – Рак. Раки чудово розуміють людей. Вони чудові психологи, які залюбки поділяться з вами слушними порадами. Четвертий знак – Лев. Вони дуже харизматичні та цікаві. Незважаючи на свою професію і захоплення, леви прагнуть домінувати завжди і у всьому. П'ятий знак – Риби. Риби часто стають улюбленцями, але з ними потрібно бути особливо обережними. Ці люди не тільки дуже покірні, а й можуть бути мстивими і не готові розважати інших цілодобово. Напишіть в коментарях, хто ви за знаком зодіаку, чи потрапили ви до п'ятірки цих знаків зодіаку, які найкраще зачаровують оточуючих. І пам'ятайте, що цей гороскоп всього лише передбачення зірок. Більша частина характеру залежить від самої людини та її виховання. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві гороскопи. Ви були на каналі Магія знаків. До зустрічі у наступних відео.